Так, показуємо вам, показуємо вам красунчика Бреда. Ось так, каже, я люблю просто отак лізти до лиця і цілувати всіх. Да, отак, каже, ти взагалі хто такий? Я тебе не дуже знаю.
Дихай мені в дихай мені в вухо.
Кс-кс-кс. Ти дихаєш вушко, я кажу, як настоящий джентльмен, Бред <laughs> дихає вушко, дмухає вушко, обнімає лапками.
Ти не туди.
Да, і дмухає вушко, красунчик.
Особливо це відео ми знімаємо для нашої Святочки.
Тігра. <laughs>
І обов'язково її перекинемо. Дивіться, який.
Красунчик, Бред.
Ой, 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 ой.
Красавчик, що там зачепився?
Що там?
Ось так, він любить тако обніматися, да? Ну, він Дениса не дуже знає, то так думає, я поскромнее буду, да.
Він просто. <laughs>
Отак, а ти взагалі хто такий? <laughs> Дивишся на нього. Да? Обнімашки?
Але красень такий.
Обнімашки.
А ну покажи личкою.
Кс-кс-кс. Я тут, да. Бачите, як у нього на носіку цей віхер, так він цікаво.
І очі такі гарні. Подивись, зелені такі. Да?
Угу.
Все, заспокой.